Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, захисти нас сьогодні вночі від стріл лукавого. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожна область та кожне місто, воно було під захистом Твоїм. Молимося, Господи, Тобі, щоб наше небо було захищено від стріл лукавого. Також, Господь Боже, молимося Тобі за наших захисників. Допоможи їм, Боже, захисти їх, Боже, на всіх їхніх шляхах. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб просування ворога воно не було. Молимося, Господи, Тобі, щоб красних зон ставало менше, а зелених більше. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ситуація в країні ставала кращою. Ісус Господь, ми молимося Тобі в ім'я Твоє. Ми просимо Тебе, Господь Боже, за нашу країну, за нашу владу. Допоможи, Господь Боже, позбутися ворогів владі. Приведи, Господь Боже, своїх людей, дай мудрості, Господь. Те, що неможливо, нехай буде можливим, Боже. Пусть из невидимого произойдет видимое. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, щоб був мир в нашій країні. І наші діти, вони не чули і не бачили того всього, що це відбувається. Нехай для них буде це як сон. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників, які зараз не вдома. Поверни їх, Боже, додому. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб були відповіді на молитви, які хтось зараз молиться. Молюся, Господи, Тобі, щоб Ти кожного вкріпив вірою, силою. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен молився і не переставав молитися, бо молитва – це є потужна сила в руках наших. Молитвою ми прогоняємо все зле, що є в нашій країні.
Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні було світло, був захист і була перемога від Тебе. Ми молилися, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Ти той, хто змінює обставини. Ти той, хто рушить плани та гори ворога. Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Амінь.